Розділ одинадцятий. Діґорі та його дядько опиняються в халепі. Ви, мабуть, подумали, що звірі були геть дурненькі, бо не змогли самотужки второпати, що дядько Ендрю однієї породи з візником чи двома дітьми. Але не забувайте, що тварини й чути не чували про одяг. Вони гадали, що сукенка Поллі, курточка Діґорі та котелок візника такі ж частини тіла, як їхні хутро чи то пера. Вони б ніколи не подумали, що й ті троє належали до одного виду, якби самі не поговорили з ними, і якби так не вважав Булан. Дядька Ендрю був значно вищим за дітей і куди кощавішим за візника. Він був з ніг до голови вбраний у чорне, за винятком білої камізельки, що тепер стала не такою вже й білою. Мав кудлату гриву сивого волосся на голові, яка нині виглядала ще химерніше. І в ньому нічого не нагадувало звірям тих трьох людей, яких вони вже знали. Отож, цілком природно, що вони трохи розгубилися. А найгірше, ця істота, схоже, не вміла говорити. Взагалі-то дядько намагався. Коли бульдог звернувся до нього, чи то здалося дядечкові, спочатку загарчав, а тоді грізно рикнув. Старий простяг уперед руку, яка так ходром і ходила, та пробулькотів: «Хороший песик, отак, мій маленький». Та звірі не зрозуміли його так само, як він не розумів їх. Для них із дядькових вуст злітали не слова, а якесь нерозбірливе сичання. Може, воно й на краще, бо жоден знайомий мені пес, а надто нарнійський собака, наділений даром мови, не любить, коли до нього кажуть «хороший песик». От вам би хіба сподобалося, якби хтось до вас звернувся зі словами «Мій маленький чоловічку».
Тоді дядечко Ендрю просто зомлів, беркицнувшись долі. Ось! Вигукнув кабанчик. Це просто дерево. Я так і думав. Не забувайте, їм ще ніколи не доводилося бачити, як хтось непритомніє чи бодай просто падає. Бульдог, який зосереджено обнюхував дядечка Ендрю, нарешті звів голову і сказав: «Це тварина, вочевидьки тварина, і, може, навіть така сама, як оті троє». Щось я не впевнений, засумнівався один із ведмедів. Хіба тварини котяться долі, як оце? Ні, вони стоять. Ось так. Ведмідь звівся на повен зріст, відступив трохи назад, зачепився за низеньку гілку та гуцнувся навзнак. Третій жарт! Третій жарт! Радо зарепетувала Галка. Я все одно думаю, що це якесь дерево, набурмосився кабанчик. Якщо це дерево, сказав інший ведмідь, у ньому може бути вулик. Упевнений, що ніяке це не дерево, похитав головою борсук. Мені здалося, перш ніж гепнутися, воно намагалося заговорити. Та був просто вітер у нього в гіллі, затявся на своєму кабанчик. Ти ж не хочеш сказати, що це звір, який розмовляє? Поцікавилася в борсука Галка. Воно ж нічого путнього не сказало. І все ж таки, озвалася слониха. Вона була єдиним слоном у товаристві, адже, як пам'ятаєте, її чоловіка забрав на нараду Аслан. І все ж таки, як на мене, то це якесь звірятко. Хіба ця бліда плямка отут не може бути обличчям? А ці дірочки можуть виявитися очима та ротом. Ну, носа, звичайно, нема, але ж <laughs> Треба ширше дивитися на речі. Тільки одиниці з нас мають те, що по праву може називатися носом. І вона з погордою зиркнула скоса на кінчик свого довжелезного хобота. Я рішуче протестую проти цієї репліки, спалахнув бульдог. Слониха має рацію, зауважив тапір. Послухайте, зненацька радісно вигукнув віслюк. А може, це тварина, яка насправді не вміє розмовляти, а тільки думає, що вміє? Може, його знову поставити? Задумливо пробурмотіла слониха. Вона обхопила охляле дядькове тіло хоботом та обережно поставила. На жаль, догори дригом. Тож із його кишені висипалося два півсоверена, три півкрони і один шестипенсовик. Жодної користі з того не було. Дядько Ендрю миттю валився знову. Ось! Вигукнуло водночас кілька голосів. Зовсім це не тварина, воно не живе. Кажу вам, це звір, насупився бульдог. Самі понюхайте. Нюх – це ще не все, проголосила слониха. Та ну, пирхнув бульдог. Якщо не вірити власному носові, то чому ж вірити взагалі? Ну, то, може, власним мізкам, спокійно припустила слониха. Я рішуче протестую проти цієї репліки, спінився пес. Отже, і вухом не повела слониха. Це може бути лизло, тож його треба показати Асланові, що вважає більшість. Це тварина чи дерево? Дерево, дерево! Загорлали десятки голосів. Гаразд, сказала слониха. Якщо це дерево, його необхідно посадити. Треба вирити яму.
Двоє кротів блискавично впоралися із цим завданням. Спалахнула невелика дискусія щодо того, яким кінцем встромляти <laughs> дядька Ендрю в землю. І він заледве уник сумної долі бути заритим шкереберть. Дехто зі звірів припускав, що ноги дядечка то гілки. Тож сіра пухнаста дивовижа, себто голова, має бути кореневищем. Та решта наполягала, що роздвоєний бік брудніший та міцніший, як і годиться справжньому корінню. Тож, урешті-решт, дядька посадили в ґрунт правильно. Коли землицю довкола нього утрамбували, то сягала йому вона трохи вище колін. Якесь воно прив'яле, сказав віслюк. Ясна річ, його треба полити, відповіла слониха. Мушу зауважити, не в образу жодному з присутніх, що для такої роботи форма мого носа. Я рішуче протестую проти цієї репліки. Аж застрибав бульдог. Проте слониха спустилася неквапом до річки, набрала повний хобот води і повернулася, щоби подбати про дядечка Ендрю. Мудра тварина вилила на старого не один галон води. І тепер із його сюртука збігали веселі потічки. Ніби він при повному параді надумав брати душ.
Продовження буде.